Владимира, що вітаємо вас перемогою. Дякую. Ваш коментар по сьогоднішній грі, будь ласка. Ну, знаєте, гра дуже важка була для для двох команд. Я вважаю, що нам трошки пощастило сьогодні, що ми забили цей гол перший, то трошки нам вже легше було грати по результату в другому таймі. але ви ж бачили, що до забитого гола ми трошки, я вважаю, програвали. Я маю на увазі, і в контролі м'яча, і в моментах програвали трошки, але ну. Я вважаю, що сьогодні була гра рівних команд, і цей рахунок, ну, на мою думку, суб'єктивно, він не показує силу команд. Просто нам сьогодні трошки пощастило і в реалізації, можливо, десь в якихось інших моментах пощастило, що команда суперника пенальтів не забула за рахунку 2-1. Тобто я вважаю, що гра така була більш-менш рівна і рахунок не відображає співвідношення сил суду. Три перемоги, ніж в останніх чотирьох матчах, Чому ж секрет? Ну, секрету немає ніякого, розуміти, тому що е, у нас е, були дуже великі проблеми на Франківську. Е, ми потім приїхали, спокійно розібралися. І я вважаю, що ці всі розмови на полоні команди, там, на рахунок там, гри на тоталізатора і все інше, воно нам допомогло. Так що, можливо, цим журналістам треба сказати слова подяки, тому що хлопці дуже розізлилися, їх це трошки так. Ну, знаєте, зачепило, і ну, я вважаю, що допомогло нам готуватися до інших ігор. Із цієї перемоги тут вже на п'ятому місці, принаймні, поки що. Але вже є думки про підвищення Знаєте, Я скажу, я скажу чесно. Ми з хлопцями домовились і. Що ми не будемо дивитися таблицю, тому що кожен тур він може міняти повністю таблицю. Я просив хлопців і сам, питав, що це правильно, ми готуємося від гри до гри. Тобто, ну яка різниця, яка зараз таблиця, якщо через тиждень вона може повністю помінятися. Тобто, у е, нас головне завдання це залишитися в першій лісі. А так, ми будемо виходити битися кожну наступну гру, а вже в кінці чемпіонату подивимося, що в нас виходить. Дякую вам. Ваш коментар щодо, щодо сьогоднішньої зустрічі. Важко, такі поразки. Це дуже неприємно, але слід визначити, що ми не досить сьогодні награли на перемогу. Бо більшості моментів, ситуацій гравці робили зовсім не ті дії, на які ми від них очікуємо. Де якась скованість у більшості ігрових моментів. Ну, не дозволяло приймати вірні рішення для того, щоб змінити ситуацію в нашу пользу. Тому особливо цей перший м'яч, він став таким несподіваним, неприємним такою. Душем для нас. Але в перерві Попросили додати у швидкості. У швидкості прийняття рішень, швидкості пересувань, швидкості роботи з м'ячем. Ну але як ще казати? Не зовсім вийшло. Якщо не зважати на підсумковий результат, те, що бачилося було в першому таймі, співпадає з вашим планом на гру. Те, так? що ви хочете бачити команду. Тобто не вистачає завершання статті? Якщо навіть, в цілому, то так. Та всебі, бажаємо успіхів вам. Дякую.